Це PlayStation. П'ятий. Клуб настолок ще видумали зробити.
Чи ви помічали, як важливе оточення для підлітків? Адекватні однолітки, дорослі, з якими можна розмовляти, яких навіть хочеться наслідувати. Так, вчителі вимагають досягнень, але не залякують і не маніпулюють. Може, тому навіть ті діти, які їздять здалеку, не хочуть пропускати школу. КІТЕРРА – це щось середнє між класичним ліцеєм та великою родиною. З одного боку, всі дорослі тут фахові вчителі та інтелектуали, повернуті на знаннях. І водночас ставлення до дітей як до своїх. І це не дивно, адже школу засновували мами. А викладачі підхопили і транслюють доброзичливі щирі відносини, які притаманні скоріше родині. Якщо ви шукали школу, яка не лише навчить, але й підтримає, то ось вона є. Приходьте знайомитись.